Що зараз ми робимо на аспектах Нептуна? Ми контролюємо фінанси. Ти виходиш зараз в такий стан спостерігача просто за своїм життям.
Да.
Ото, що я весь час кажу, що якби спостерігати більшою мірою.
Угу.
І оскільки тема вразлива якраз фінансова, ти враховуєш, що може бути таке, що десь щось більше потягне.
Угу. Да.
Ти враховуєш, що можуть поступати сумнівні пропозиції.
Угу.
Ти враховуєш, що зараз не найкращий час взагалі, щоб гроші витрачати, і гроші зараз для тебе вразлива тема.
Угу. Угу. Да.
І все, і ти переходиш в режим такий енергозбереження. Аспект скоро закінчиться.
Угу.
Аспект закінчиться в середині серпня, однак уже в кінці липня ситуація трошечки покращиться, оскільки тут з'явиться такий аспект, ну це напівсекстиль, звісно, напівсекстиль це не дуже він рахується гармонічний, але це мінорний аспект, і це аспект, типа, рівноцінного вкладу.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, мама твоя, да?
Да.
Якщо ти перед цим у вас гарні взаємовідносини вибудувалися, то ти отримаєш звідти віддачу.
Да. Угу. Ага, зрозуміла.
Якщо, тобто, ще може бути якась інша людина, там, де ти теж вкладалася в то тоді ти теж можеш з цього щось отримати.
Угу. Угу.
Зараз на такому аспекті вони стануть для тебе підтримкою, ці люди.
Угу. Угу.
Тому з поїздками зараз...
Ну, коротше, я зрозуміла, да.
Давай подивимося тоді чоловіка.